Всім привіт! Як бачите, працюю. Пообрізала троянди трохи, тут трохи повирізала. Зараз хочу підгребти, щоб було тут також чистенько. Трошки вже арабіси повсходили, почали квітнути. Троянди на бруньках. Гарно в селі, нічого не скажеш. Ось так прибираю. Холодно в нас зранку, тому я так одяглася дуже тепло. Ось так буду працювати, ще треба в полуницю повигрібати. Зараз тут трошки приберу та й піду в полуницю, погребуся трохи. Ну, ось так от трошки прибрала, підгребла. Думаю, що нормально. Піду далі працювати. Сонечко гріє, але не дуже сильно гріє. Гарненько світить. Вдень, мабуть, буде тепло, а зараз ще холодно. Вирішила тут землю порихлити. У мене ось такий апарат. Я ним рихлю землю на часникові, на цибульки. Ну і тут трошки освіжити, бо після зими така земля, багато грудків.
Можна просто одною стороною отак робити. Тоже. Можна сапою було це зробити, але немає часу, роботи багато в селі. Тож, бистрий такий варіант освіжити землю. Це в мене від кротів, начебто лякає. Ось так от. Гарно квітне фундук. Мабуть, буде багато горішків. Буду працювати. Ось так от закриваю вологу таким маленьким тракторцем. Дуже зручний, не важкий. Сапою було б набагато довше. А так прорихлила, закрила вологу. Ось так от потрошку працюю. На наступних вихідних, мабуть, вже буду перекопувати грядки свої. Оце у мене грядки. Я тут буду садити помідори, перчики. Це я висівала жито на осінь. Гарно так посходило. Тепер потрібно все перекопати, щоб воно там потрухло. І можна буде вже садити тут помідорчики, огірочки. Але це ще зарано. Ось так от. Тож, трошки попрацювала вже і тут. Це у мене високі грядки, які ми в прошлому році робили з чоловіком. Земля трохи поосідала. Хочу посіяти помідори тут, перчики і накрити тканину агроволокном.
Бо в квартирі вирощувати розсаду, то, ви знаєте, таке неблагодарне діло. То їй жарко, то їй холодно, то їй світла не вистачає, то ще чогось. Хоча я купувала і лампи, і все, але все одно на вулиці якось більш-менш краще вона росте. Тож зараз підготую ці дві грядочки. Тут ще треба сполоти, бо бур'яни десь понабиралися. Наче чисту землю сипали. Але тут чисто, а тут бур'яни. Ну, куди ж ми без бур'янів? Їздила в Епіцентр, купила собі насіння разне. Отак от. Тож, щось буду тут сіяти. Земля ще така й волога тут. Не знаю, може, сьогодні посію, поки воно тут повсходить. Може, вже на наступних вихідних. Але я вже на наступні вихідні собі плани настроїла на полуницю. Треба прибрати, да, удобрити її, підживити. Підживляти буду аміачною селітрою перший раз. Я в прошлому році так робила, мені сподобалось. Гарно вона росла, гарне листя було, і полуниці було також дуже багато і була гарна. Так от потім ще буду підживляти, коли вже десь через 2 тижні після першого підживлення аміачною селітрою, потім підживлю кальцевою селітрою. Та й все. Два рази буду її вдобрювати. Ось так от. Земля така після зими, і снігу не було, а така грудками побереться. Зараз вітри, сонце, то треба трохи її порихлити, бо потім будуть грудки, я і ради не дам цим грудкам. Ось такі вихідні в мене пройшли. Тепленько, попрацювали. Все, до наступних вихідних. Пока-пока.